Як маленьке цуценя подружилося зі сніжинкою. У засніженому лісі біля маленького дерев'яного будиночка жило цуценя на ім'я Пухлик. Пухлик був дуже веселим і пустотливим. Він завжди бігав навколо будинку, ганявся за своїм хвостиком і мріяв знайти справжнього друга, з яким можна було б гратися разом в снігу. Одного зимового ранку, коли сніжинки падали з неба, Пухлик весело стрибав і ловив їх носиком. Ось одна з них опустилася прямо на його пухнату мордочку. Ця сніжинка була дуже особливою. Вона не танула, а замість того зазвучала ніжним голосом. Привіт, я Сніжинка. Пухлик здивовано подивився на неї. Він не міг повірити, що сніжинка може говорити. Ти, ти вмієш говорити? Запитав Пухлик. Так, засміялася Сніжинка. Я не звичайна сніжинка, я особлива, і я хочу стати твоєю подругою. З того моменту Пухлик і Сніжинка стали нерозлучними друзями. Кожного дня вони разом грали. Сніжинка кружляла навколо Пухлика, а той радісно бігав за нею. А потім вони сиділи і роздивлялись зимове небо. Але одного дня, коли Пухлик і Сніжинка сиділи на засніженому пагорбі, Сніжинка стала сумною. Вона опустила свої маленькі пелюстки і тихо сказала: «Пухлик, я повинна тобі сказати щось важливе. Я дуже хочу залишитися з тобою, але я не можу. Кожного року я тану, коли приходить весна. Це моя природа». Пухлик сильно засмутився. Він не міг уявити свого життя без сніжинки, яка завжди була поруч. «Але чому ти повинна йти?» – запитав він, не розуміючи, як це можливо. «Бо я частина зими», – пояснила Сніжинка. «І коли приходить тепло, я зникаю, розчиняюся в повітрі. Це так влаштовано». Пухлик, вражений цією новиною, вирішив зробити все, щоб врятувати свою подругу. Він поспішив до старої мудрої сови, що жила в дубі, і запитав: «Сова, я хочу, щоб моя подруга Сніжинка залишилася зі мною назавжди. Може, ти знаєш, як це можна зробити?» Сова довго думала, а потім сказала: Є один спосіб. Ти повинен знайти срібну квітку, яка розцвітає тільки в найхолодніші ночі. Вона може зупинити відхід зими і дозволить сніжинці залишитися з тобою. Пухлик зрозумів, що це буде нелегко, але він був готовий до подорожі. Він вирушив у ліс, сподіваючись знайти квітку. Він подолав численні засніжені поля, минав лісових звірів, білочок, які гралися у снігу, і оленя, що співав вітрові пісні. Всі вони допомагали Пухликові радісними словами і порадами. Але скільки б він не шукав, квітки не знаходив. І ось, коли вже здавалося, що немає надії, Пухлик натрапив на темний куточок лісу, де стояла маленька срібна квітка. Вона слабо світилася в нічному снігові, мов маленька зірка на землі. Пухлик обережно підійшов і обірвав одну пелюстку. «Я хочу, щоб сніжинка залишилася зі мною назавжди», – шепотів Пухлик, тримаючи квітку в лапці. В ту ж мить сталася магія. Сніжинка, що кружляла в повітрі, спустилася вниз і сіла на Пухликову лапку. Вона не розтанула, а залишилася такою ж холодною і блискучою, як і раніше. «Ти залишилася!» – радісно вигукнув Пухлик. «Так», – відповіла сніжинка. «Твоя дружба справді особлива. Я зможу бути з тобою завжди». Але потім сніжинка поглянула на небо, де вже з'явилися перші весняні ознаки. Вона обережно сказала: «Пухлик, зима завершується. Я повинна йти, інакше не буде снігу наступної зими. Але не хвилюйся, я повернуся до тебе, коли настане холод. Ми знову будемо разом, і я буду радувати тебе в кожному зимовому дні». Пухлик сумно подивився на свою подругу, але зрозумів, що так і має бути. «Я буду чекати. Ти повернешся, і я знову зможу грати з тобою». Сніжинка розтанула у повітрі, залишивши після себе легкий холодний вітерець, і зникла, поки небо над лісом почало світлішати. Але Пухлик не сумував, адже він знав, що через рік сніжинка обов'язково повернеться. І ось минув рік. Знову настала зима, і з першим снігом на вікно до Пухлика прилетіла сніжинка.
Друзі знову були разом. І так відбувалося кожної зими. Пухлик весь рік чекав свою подругу, адже для справжньої дружби відстань – це не проблема. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!